Порівнюємо дві камери Dahua і Hikvision, нижня Dahua, верхня Hikvision. Ми бачимо, Dahua набагато менше миє, як Hikvision. Hikvision поки миє більше. 1043 від Hikvision, 2449 від Dahua, 3,6 мм, 4 мм. І там, і там налаштовано на 4096 бітрейду на постійних, незмінних бітрейда. Дивимося, 10 метрів, можете ви самі побачити, що миття на Dahua значно менше, як на Hikvision. Більш приємніша картинка все-таки на Dahua. Давайте станемо на 15 метрів. На 15 метрах у нас відбувається отака історія. Погодьтеся, що так само на 15 метрах шумів більше все-таки в Хіка. В Dahua їх значно менше. Йдемо на 20 метрів. Ідентифікувати, в принципі, людину можна буде на 20 метрів так само, як і в Hikvision. Але тут вже, як на мене, зображення плюс-мінус вирівнюється. Плюс-мінус. Все-таки симпатичніше мені все рівно в Dahua. Ну, але це вже діло смаку. 25 метрів. Там видно майже ледве-ледве. Ну, давайте ми ще глянемо, що в нас Hikvision. Hikvision майже не бачить 25 метрів, ну, плюс-мінус. Вони це дуже наближені одинакові камери. В 25 метрах ідентифікувати по чомусь там людину, в принципі, можемо. І там, і там. А ну йдемо ще на 30 метрів. На 30 метрах я вже став. От таке зображення на 30 метрах. Як на мене, навіть Hikvision на 30 метрів, можливо, краще, можливо, ні. Плюс-мінус. От з 20 метрів вони вже стають плюс-мінус одинаковими. Але перших там 2, 5, 10, 15 метрів мені Dahua суб'єктивно значно краще, як Hikvision.